Представляємо пошукову проектну роботу «Екологічна стежка Південного Бугу та Бузького Гарду», яку підготували студенти другого курсу 211 КІ групи Ашурков Максим, Іщенко Олександр, Калашнікова Юлія та Бабійчук Анастасія.
На цьому слайді ми можемо спостерігати нашу дорожку, можемо побачити зупинки, по яким ми будемо проходитись. І почнемо ми з Бузького Гарду. Передаю слово Калашніковій Юлії.
Бузький Гард – це національний природний парк в Україні в межах Миколаївської області на річці Південний Буг. Історична назва козацької паланки війська Запорозького, яка розміщувалась на місці злиття річок Великий Ташлик і Південний Буг. Розташування. Національний природний парк Бузький Гард розташований в долині річки Південний Буг від міста Первомайськ до СМТ Олександрівка Вознесенського району, а також у долині річки Велика Корабельна від села Благодатне до села Семенівка Арбузинського району та річки Мертвовод від села Петропавлівка Братського району до села Актового Вознесенського району, включаючи долину річки Арбузинка від села Трикрати до села Актового. Найвища висота на території Національного природного парку 120 метрів над рівнем моря біля села Мигія Первомайського району в урочищі Літній хутір. Найвища висота 17 метрів. Урочище Гард з правого берега річки Південний Буг в околицях села Богданівка. Клімат району розташування Бузький Гард є помірно континентальним з характерними для степової зони особливостями. Регіон розташований у північно-степовій підзоні. Він характеризується малосніжною, порівняно теплою нестійкою зимою, жарким літом з недостатнім і нестійким зволоженням, частою повторюваністю посух і суховіїв. Температура повітря протягом року змінюється в широкому діапазоні від мінус 34 градусів Цельсія до плюс 39 градусів Цельсія. Температура вище нуля тримається тут 9 місяців.
Дякую, Юлія. Переходимо далі на рельєф та ґрунти. Тут нам розповість вже Бабійчук Анастасія.
Основною ґрунтівною породою на території Національного природного парку Бузький Гард є леси. З півночі на південь вони вкривають увесь простір міжріччя. За механічним складом леси першого ярусу переважно легкосуглинисті і важкосуглинисті. Вони містять від 15 до 16% калій СО3, що обумовлюється у процесі ґрунтоутворення закріплення продуктів розпаду органічних мас Гумусних з'єднань і, як наслідок, утворення родючих чорноземів. У пониженнях рельєфу подекуди трапляються оглеєні леси, які відзначаються несприятливими для ґрунтоутворення фізичними якостями, щільною будовою і низькою водопроникністю.
Так, рельєф та ґрунти розглянули. Далі переходимо до флори і фауни. Почне в нас також Бабійчук Анастасія, а по ходу діла підхватить Калашнікова Юлія.
Флора. Флора налічує більше ніж 1000 видів рослин. Інвентаризаційними дослідженнями на території парку виявлено 861 вид покритонасінних рослин, 2 види голонасінних, 10 видів папоротей, 4 види хвощів, 76 видів мохоподібних, 46 видів лишайників та 141 вид водоростей. 34 представники місцевої флори занесені до Червоної книги України, 6 до Європейського червоного списку, 5 до Червоного списку Міжнародного союзу охорони природи, 2 до Бернської конвенції. Серед рідкісних видів тут представлені смілка бузька, гвоздика бузька, вишня клокова, мирингія бузька, громовик гранітний, чистець вузьколистий, тюльпан бузький, ковила гранітна та багато інших. Тюльпан бузький, природоохоронний статус виду вразливий. Це багаторічна трав'яниста рослина, 15-35 см заввишки, геофіт, ефемероїд. Цибулинки яйцеподібно-кулясті, 3-5 см завдовжки. Старі покривні луски темні, майже чорні, молоді – коричневі, стебла підведені вгорі зігнуті, листки від 8 до 22 см завдовжки, лінійно-ланцетні, з гострою верхівкою, здебільшого спрямовані косо вгору, вздовж складеної зверху сизуваті. Квітки поодинокі, 16-35 мм завдовжки, жовті, з рожево-червоним відтінком на зовнішніх пелюстках. Зовнішні листочки оцвітини набагато вужчі та внутрішні. Плід – коробочка 13-25 мм завдовжки. Цвітіння відбувається у квітні, плодоносить у травні, розмножується насінням та вегетативно.
Серпій донецький. Природоохоронний статус виду рідкісний. Багаторічна рослина від 20 до 90 см. Прикореневі нижні стеблові листки цільні, середні ліроподібний або перистонадрізний. Знизу гільчаті, яйцеподібно куляста жовто-зелена гола. Її зовнішні листочки і дуже короткі вістятни на верхівці пурпурні. Внутрішні з біло-перечистою вершиною. Квітки пурпурні.
На сьогодні на території парку мешкає 22 види хребетних тварин, що занесені до Червоної книги України, 5 до Європейського червоного списку, 5 до Червоного списку Міжнародного союзу охорони природи, 176 до Бернської конвенції. Серед переліку рідкісних видів – полоз лісовий, видра річкова, марена дніпровська, орел-карлик, ящірка зелена та багато інших. Чисельність безхребетних за оцінкою фахівців сягає понад 11 тисяч видів. Серед них на території парку відмічено 23 види, що занесені до Червоної книги України, 10 до Європейського червоного списку, 4 до Червоного списку Міжнародного союзу охорони природи, 7 до Бернської конвенції. Рідкісними є дозорець імператор, дибка степова, красотіл пахучий поліксена, джміль глинистий тощо. Жовтюх-шапранець, природоохоронний статус зникаючий. Довжина переднього крила 2,5 см. Забарвлення самців яскраво-помаранчеве, самиць помаранчево-жовте або зеленувато-біле. В обох статей по краю проходить чорна облямівка. Ніжна сторона крил у самця яскраво-жовта, у самиць жовта. Доросла гусениця зелена, зі світло-зеленою лінією вздовж ніг і темною лінією на спині. Лялечка зелена з жовтуватою бічною смугою і темними крапками з вентральної сторони черевця. Перед виходом метелика лялечка стає червоно-жовтою. Метелики літають з травня по серпень. Їх можна спостерігати на луках, узліссях, галявинах. За рік буває два покоління. Заляльковуються на твердих стеблах трав.
Дякую, Юлія. А наразі ми переходимо до Південного Бугу. І почне у нас розповідь Іщенко Олександр.
Південний Буг – ріка на південному заході України, довжина 806 км, площа басейну 63 700 квадратних кілометрів, єдина велика річка України, яка повністю протікає на її території. Ріка перетинає територію трьох областей і відповідно три обласні центри розташовані на ній – Хмельницький, Вінниця, Миколаїв. Частково вона тече в межах Кіровоградської області та по межі її з Одеською. Чому саме така назва? Сучасну назву річка отримала випадково. Проводячи на початку ХХ століття дослідження правобережної України, геолог, випускник Одеського університету, зауважив, що на існуванні двох річок з однаковими, як йому здалося, назвами Буг, західна річка й справді звалася Бугом, південна – Богом, але, можливо, не помітив цього і щоб можна було в подальшому розрізняти річки, наніс їх на карту як Західний Буг і Південний Буг.
А зараз ми перейдемо до приток. Їх також продовжить Іщенко Олександр.
Притоки є праві та ліві. Праві – Плоска, Вовк, Згар, Рів, Саврань, Кодима, Чичикілія. Ліві – Бужок, Соп, Синиця, Синюха, Гірський Тікич, Мертвовод, Гнилий Яланець, Інгул.
Далі ми переходимо до флори та фауни Південного Бугу. Їх також почне Іщенко Олександр, а надалі продовжу я.
Одним з основних чинників, від яких залежить гідрологічний режим басейну, нарівні з кліматичними, ґрунтово-геологічними і геоморфологічними, є рослинний покрив. Рослинність кількісно та якісно перерозподіляє опади, що потрапляють на землю, і дуже змінює гідрологічний режим територій. Більша частина басейну Південного Бугу лежить в межах лісостепової зони і має досить багатий і різноманітний рослинний світ, що зумовлено передусім сприятливим кліматом, рельєфом та родючими ґрунтами. Природна рослинність посідає тут 12% усієї площі, із яких 11% припадає на ліси, близько 1% на луки і 0,5% на болота. Серед рослинного світу басейну є низка ендемічних видів – рослини, що зустрічаються тільки на даній території. Волошка савранська, козельці великі та інші. Можна знайти і реліктові види – хвощ великий, бруслина мала, медунка м'яка та інші. Для їх збереження створюються нові заказники природно-заповідного фонду. Водорості річки представлено здебільшого роголисником, який не має коріння та запилюється під водою, різухою морською, лепехою, рдесником, білим лататтям, занесеним до Червоної книги України, глечиками жовтими, ряскою та іншими. По берегах та на мілинах росте переважно очерет та рогів. Рослинність північно-західної частини басейну представлена молодими і середньовіковими широколистими лісами, які розташовані окремими ділянками. Найпоширенішими породами дерев є дуб, граб, ясен, клен, липа, в'яз, вільха. З кущів та чагарників можна зустріти ліщину, шипшину, жимолость, скумпію та інші. На південь ліси поступово змінюються на лісостеп і степ, спочатку ковилово-різнотравний, а потім ковило-типчаковий. Степова рослинність представлена за сухостійкими бобово-злаковими різнотравними асоціаціями – тимофіївкою, фіалкою, суницею, медункою, пирієм, волошкою, ковилою, кропивою та іншими. Загалом лісистість басейну становить близько 7%, заболоченість – 2%. Орними землями зайнято близько 70% території водозбору.
А зараз ми переходимо до тварин. Серед тварин можна зустріти річкову видру, ондатру, нутрію, раків, водяного вужа, черепаху та п'явку, та інше. Основними мешканцями прибережних вод є норець, крижень, лиска, черянка велика, крячок, бугайчик, очеретянка, мартин сріблястий, мартин жовтоногий, баклан, лунь очеретяний, сіра чапля, а також лелеки, лебедь, чпура велика, мала біла чапля. На цьому слайді ми можемо побачити з вами деяких представників з попереднього слайду. Тут у нас вуж водяний, мартин сріблястий, бугайчик, чимось він мені схожий на ківі, мартин жовтоногий та черепаха. Основними видами риб є головень, бичок, тараня, карась, короп, плітка, краснопірка та інші, а також злісний шкідник чебачок амурський. Навесні до Південного Бугу на нерест з Чорного моря заходить вид оселедців пузанок азовський, а восени може заходити кефаль лобан. Залежно від солоності води, іноді заходять навіть дельфіни. Тут ми можемо бачити деяких представників, тобто бичок, плітка, плоскирка, чебачок амурський, лобань, ну і, звісно, дельфін. Тут також можемо побачити на картинці ще деяких представників риб. Це у нас лящі, соми, краснопірки, карась, рак, окунь, щука. Так, на цьому у нас з цим, так скажемо, нашою цією зупинкою все. Переходимо до екологічних проблем. Передаю слово Наталії Андріївні.
Взагалі екологічні проблеми, які ми можемо спостерігати, бачити в Національному природному парку Бузький Гард, вони пов'язані із проблемами і річки Південний Буг. Це фізичне забруднення, теплове забруднення, біологічне забруднення, також хімічне забруднення, яке є одним із найгостріших, органічне забруднення та забруднення поверхневе, де активні речовини являються миючі засоби та пестициди.
Вода у річці Південний Буг характеризується підвищеним показником кольорованості, максимальної концентрації нітритів, що значно нижче ГДК для водойм госпитного водокористування. Екологічні проблеми Південного Бугу. За останній рік спостерігалось постійне забруднення води органічними речовинами. Фіксувалось значне перевищення існуючих нормативів по вмісту заліза, цинку, формальдегіду. Спостерігалося постійне бактеріальне забруднення річки Південний Буг, особливо в районі створів місто Вінниці, Калинівка, Хмільник, Вознесенськ. Проте збудників кишкових інфекційних захворювань не виявлено.
Загроза зникнення Бузького Гарду. Вітчизняна екологічна спільнота занепокоєна тим, що 13 липня 2016 року на засіданні уряду України було затверджено програму розвитку гідроенергетики України до 2026 року, яка передбачає серед іншого і поновлення реалізації проекту завершення будівництва Ташлицької ГАЕС. Як зазначають фахівці, у рамках вказаного проекту планується підвищити нормальний підпірний рівень Олександрівського водосховища на річці Південний Буг до позначки плюс 20,7 метрів. Внаслідок цього історичному ландшафту центру Буго-Гардівської паланки війська Запорозького, розташованому в долині Південного Бугу в околицях міста Южноукраїнськ Миколаївської області, загрожує неминуче зникнення. Експерти з охорони навколишнього природного середовища та безпеки життєдіяльності вважають, що впровадження програми може призвести до неприйнятих і навіть катастрофічних наслідків, зокрема регіональних техногенних аварій і катастроф, нищівного впливу на гідросистему та довкілля в цілому, впливу на об'єкти природно-заповідного фонду, знищення історичних і культурних пам'яток світового, національного і місцевого значення, продовження тенденцій відсталості технологій вироблення енергії в Україні, необґрунтованих економічних збитків.
Цією зупинкою у нас все. Тепер переходимо також до досить цікавого, це ми зараз з вами подивимося відео. Приємного перегляду.
Тут і каньйони, і скелясті береги річок. А ще ця територія є унікальною тим, що це одна із найстаріших ділянок суші материка Євразія, яка понад 60 мільйонів років жодного разу не занурювалася під воду. Бузький Гард – національний природний парк, одне з семи чудес України.
Це великий лідник йшов, і він проробив ці скелі цього кристалічного щиту. Тобто ви бачите, що це взагалі не характерний для півдня України ландшафт. Багато миколаївців не знають, що у нас є такі скелі, є такі гранітні виходи. Можна знімати фільми про вікінгів, про це фьорди і кам'янисті отроги.
Скелясті брили утворюють величний кам'яний ансамбль. Найбільш вражаючими є Мигійські пороги, Радонове озеро, Актівський та Арбузинський каньйони. На території парку є чимало урочищ, а на верхніх ярусах панує степова рослинність. Тут проростає більше тисячі видів рослин. 34 представники флори занесені до Червоної книги України. Але навіть якщо не зустрінете рідкісної, Хіба це не краса? Між скелями майорять авронія скельна та жовтець повзучий, а карликових півників та фіалок не злічити. Нижній ярус оповитий заростями дерев і чагарників. На території парку можна зустріти близько 300 видів тварин. Я зафіксувала ось цю ящірку. Збережений історичний ландшафт – приклад того, як територія виглядала за часів війська Запорозького. Острів Гард був постійною локацією перебування низових козаків і центром Бугогардівської паланки.
На території всього Бузького Гарду на сьогодні ми можемо казати майже про 100 пам'яток археології, які відносяться від епохи палеоліту, верхнього і мезоліту, це 20 тисяч років тому, до козацької доби.
Саме існування парку руйнує всі стереотипи, пов'язані з південними степами України. Бузький Гард за один день не обійти, і тим паче за 2-3 хвилини про нього не розповісти. Тому давайте вважати, що це наша маленька екскурсія тривалого історичного циклу.
Так, сподіваюся, відео всім сподобалось. Далі ми переходимо до не менш цікавого, до туризму.
У Первомайському районі Миколаївської області розташована мекка українського рафтингу – село Мигія. Щороку тисячі туристів приїжджають сюди приборкати пороги Південного Бугу, Млинний, Інтеграл та багато інших. Пороги здебільшого другого класу, Млинний поріг третього. Також щороку на Південному Бузі проходять численні змагання з каякінгу, рафтингу та водному туризму. Адміністрація Національного природного парку Бузький Гард приділяє увагу розвитку мережі туристичних екскурсійних маршрутів та екостежок. На даний час розроблено три автомобільні екскурсійні маршрути, які користуються великою популярністю серед відпочивальників. Є також пішохідний, водний, кінний та інші маршрути та чотири екологічні стежки, розповіли в прес-службі. Найбільшою популярністю користується одноденний екскурсійний маршрут, що пролягає біля річки Південний Буг з переходами через скелі та лавуни. На цьому маршруті, крім отримання інформації краєзнавчого характеру, туристи знайомляться з рослинним та тваринним світом степу та водно-болотних угідь.
Ну і на цьому наша подорож з вами потроху закінчується. Ми переходимо до висновку. Сьогодні ми мандрували екологічною стежкою Південного Бугу та Бузького Гарду у досить великому обсязі. Дізналися про притоки річки та її протяжність по Україні. Опрацювали інформацію про національний парк. Розглянули їх ландшафтні особливості та мешканців. Проаналізували екологічні проблеми річки Південний Буг і Національного природного парку Бузький Гард. Та дізналися, всім було цікаво. Чекаємо вас у наших мальовничих краях. Дякуємо за увагу!